Бензина нет.
Бензину немає взагалі. Я об'їхала п'ять заправок. На деяких заправках тільки за талонами. Це що таке? Радянський Союз?
Бензин.
Бензиновий колапс у Нижньогородській області. На деяких заправках бензину немає взагалі.
Школьный автобус.
Шкільні автобуси сьогодні зупинилися в Перевозькому районі через відсутність бензину.
Вчера в новостях услышала.
Вчора у новинах почула, що встановили квоту двадцять літрів на добу на людину. Я дуже прошу, Володимире Володимировичу, зупиніть зростання цін на бензин.
Ось такі новини вставання з колін несуться болотами останні півтора місяці.
Топливный кризис.
Зараз паливна криза розвивається. Все сильніше лунають голоси тих, хто каже, що доведеться переходити на нормоване споживання за талонами, фактично за картками.
Спочатку бензин зник з Далекого Сходу.
В некоторых регионах.
У деяких регіонах країни ситуація із паливом викликає асоціації з постапокаліпсисом.
А далі бензинова криза непомітно підкралася вже до прифронтових областей Ерефії.
Ситуация с бензином.
Ситуація з бензином, коротше, не змінюється. вісімдесятого немає, дев'яносто п'ятого немає, навіть дев'яносто другого немає. Коротше, тільки дизель. Так що бензину в Білгороді немає. Така ось історія.
Нет, вот такая вот история.
Коли Путін обіцяв вставання з колін, ніхто ж не попереджав, що вставати доведеться щоранку у чергу на А З С.